Друзі, вітаю! Слава Україні! У нас автівочка на фарбування. Ось така Mitsubishi Intercooler Turbo 2.8. Ось така прикольна техніка. Приїхала спочатку, план був фарбування в зелений камуфляж, але дуже швидко все змінюється. Автівку попросили пофарбувати в чорний Raptor. Вона ще на автоматі. Така прикольна техніка. Я так розумію, повний привід. Все, поїхала на моєчку, а потім вже до нас бокс на фарбування. Працюємо. Друзі, вітаю! Слава Україні! Якийсь день, якийсь місяць 24-го року. Автівка на фарбування. Ось такий прикольний автомобільчик Mitsubishi. Фарбуємо його в чорний Raptor. Ось так. Хлопці вирішили задути його в чорний Raptor. До цього план був зелений камуфляж. Щось у хлопців помінялось. Працюємо. Слава Україні!
Yeah. Автомагістралі розкидали нас по світу. Не питай, що далі, питай, ким стануть діти. Заковані у клітках, ілюзія польоту. Та найсвятіші квіти виростають на болоті. Yeah. Не титани ми, і не манеба будуть інші, мабуть, та не ми. Їм більше треба, та канони розтанули. І от халепа, тільки тепер ти стати доверти, бути відвертим чи бути стертим вперто йди. Доля підкоряється впертим. Спрага покидає там, де висота, там, де на дивані експерти. Живем до стави, покидаєм міста. Та там, де сонце заходить, до тепла не звикай. Щоночі тіні зникають, уникай, утікай. Де би ти не була, я надіюсь, не прощаюсь. Знаєш, де шукати ту хату, я залишаюсь.
Пофарбували автівочку. Така прикольна автівочка в чорний Raptor.
Я залишаюсь тут.
Ось так виглядає.
Залишаюсь тут. Я залишаюсь тут.
Дві голови птаха, це аномалія, тризуб то воля, ми тут до останнього. Воїни б'ються за кожного мирного, бо у серцях їх палає вічний вогонь. Дух підіймається, а ворог падає і засинає. Дитина під градами, рани загоїться, пізно чи рано, знову засяє світанок.
Я залишаюсь. Залишаюсь. Я залишаюсь.
Я залишаюсь тут.
Залишаюсь. Я залишаюсь.